Кондитерка з Миколаєва виготовляє на Рівненщині смаколики для ЗСУ. Енергетичні батончики пече за власним рецептом з легкістю, адже у рідному місті робила авторські торти та інші солодощі. Нещодавно жінка виграла міні-грант і закупила сировину для ще кількох партій енергетичних батончиків. Секретом рецепту поділилась із журналістами.
Тут у нас зберігаються продукти для майбутніх енергетичних батончиків. Це нам передає волонтерський штаб. Арахіс, горішки, борошно, бо ми ще печиво печемо.
Василина кондитер 11 років створює солодощі. У рідному Миколаєві жінка виготовляла авторські торти, печиво та інші смаколики. Мала базу клієнтів. Життя змінилось 24 лютого. Вранці почули вибухи у місті.
Виглянула з вікна, купа сусідів кудись збирається. Вже на чемодани і кудись хтось збирається. Півбудинку, мабуть, відразу кудись поїхала по селам. Кого було куди їхати, у нас не було куди їхати. Ми залишились вдома.
Кілька тижнів родина з двома дітьми ще була у Миколаєві. Коли почались інтенсивні вибухи, вирішили тікати.
Почалось таке, що і танки проривалися до міста на сусідній вулиці, вони взривались. Вже з трьох боків атакували місто, вже була загроза окупації, вже тільки єдиний один шлях залишився, щоб можна було виїхати через Одесу. Тільки ми прочли у пабліку, що мости звели, за 15 хвилин покидали в чемодани, що там було, щоб під руку попалося, і поїхали. Не помивши посуд, не прибравши зі стола, от все як було.
На Рівненщині знайшли житло через знайомих. З березня родина проживає у селі на Дубенщині. Василина познайомилась з місцевими волонтерами. Розповіла, що може пекти солодощі. З'явився попит на енергетичні батончики для військових. Жінка взялася до роботи. Спершу купляла інгредієнти за власний кошт.
Потім вже, коли я почала виставляти фотографії, що я роблю, то почали приносити продукти, пластівці, олію, мед, і з'явилося більше можливостей. Перші партії були 60-70 батончиків десь за один раз.
Нещодавно Василина виграла міні-грант у рамках конкурсу до Всеукраїнського тижня добрих справ. На ці гроші купила сировину для наступних партій енергетичних батончиків.
2500 гривень. Це невелика сума, але якщо на оптовій базі замовляти ті ж самі сухофрукти, не купувати їх в магазині, то вийде в 2 рази більше. У людей можливості дуже обмежені. Мені простіше зробити один раз багато, чим кожного разу потрішечки.
Василина готує за власними рецептами без інтернету. Свою продукцію дає куштувати іншим і щораз вироби удосконалює.
Вона пекла нам кекси дуже смачні, рулети вона робила для нас. Для неї без проблем щось приготувати, смаколика якогось, і вони дійсно смачні. Вона з кожним разом, бо вона каже: дівчатка, пробуйте, щоб ми знали, що додати, відбавляти. І дійсно кожен раз він інший і смачний.
Для енергетичних батончиків Василина використовує сухофрукти, пластівці, горіхи та мед. Процес клопіткий і довготривалий. Посортувати, перекрутити все на м'ясорубці навчилася працювати і без світла.
Ліхтарик на лоба, лампочка від сонячної батареї на вікно чіпляємо і все, працюємо.
За тиждень кондитерка випікає 6-8 кілограмів батончиків. Нещодавно виготовила рекордні 22 кілограми. Ось спеклися ще одні енергетичні смаколики.
Все. Гарненькі, рум'яненькі.
Всю продукцію Василина передає волонтерам. Вони ж відправляють її військовим.
Вчора поїхала чуть-чуть більша коробочка на запорізький напрямок. Це поїде на Бахмут. Скільки кілограм? Ну, кілограм 5, певно, має коробка і не менше, а та була ще трошки важча.
Кондитерка радіє, що її робота потрібна і корисна, тому поки повертатись у Миколаїв не планує. Продовжить виготовляти енергетичні батончики для військових. Сподівається, вони додадуть їм енергії для перемоги.
Те, що перемоги бажати і мріяти про неї потрібно, потрібно до неї просто йти. Це, мабуть, головне просто до неї йти. Побажати терпіння, витримки, сили, мужності, щоб вони знали і відчували, що в них є надійний тил, що ми про них піклуємося, підтримуємо і завжди будемо допомагати, що в наших силах.
Анна Яцук.